Привіт! Сьогодні у нас функціональне тренування. Ми будемо робити багато планок, тому якщо ви їх не любите або у вас є проблеми там з суглобами і вам важко їх робити, краще пропустіть це тренування і зробіть якесь більш просте. Ну а ми з вами почнемо. Ставайте, будь ласка, на килимок, килимок перед вами. Ми з правої руки будемо опускатись в планку. Поставили праву руку на підлогу, потім ліву, праву, ліву прошагнули і стоїмо в планці. <clears throat> Стоїмо. Вернемося з правої руки. Раз, два, три, чотири. Поставили, піднялись руки над головою, хлопочок і продовжуємо. Ліва, права, ліва, права, стоїмо в планці. Макушкою тягніться вперед, п'ятками тягніться назад. Ваш живіт не провисає, ваша попа не торчить. З лівої вернемося. Раз, два, три, чотири. Ми зробили з вами один повтор. Ще таких три зробимо. Давайте. Раз, два, три. Стоїмо. Вернемося з правої. Раз, два, три. Обов'язково над головою руки. Ліва, права, ліва, права. Стоїмо. Вернемося з лівої. Раз, два, три. Ми вже зробили два повтори. Ще два. Раз, два, три, чотири. Стоїмо. Вернемося. Тепер з лівої руки йдемо. Один, два, три. Стоїмо в планочки. З лівої назад. Нам залишився один повторчик. Поїхали. Раз, два, три. Стоїмо в планочки. Ви молодці. Трошечки давайте затримаємось. Розтягніться. Уявіть, що у вас хтось потягнув за п'ятки і за макушку, і вас розтягує. Назад вернемося. Раз, два, три, чотири. З лівої руки. Раз, два, три, чотири. Стоїмо. Витягуємось макушкою вперед, п'ятками назад. Живіт підтягнутий. Намагайтесь наблизити живіт до спини, спину до живота. І вернемося. Раз, два, три. Молодці. Опускаємося на четвереньки. Руки ставимо під плечі. Ваші коліна на ширині тазостегнових суглобів, стопи плоско лежать. Не ставте їх на носочки. Витягнемо праву ногу і ліву руку. І намагайтесь прям уявити, знову ж таки, що вас хтось тягне за ліву руку і за праву ногу. І розтягує вас. Утримуємо це положення. Ще 4, 3, 2. Опустились. Тепер права рука, ліва нога. Я весь час путаю, де яка сторона, тому завжди трошечки задумуюсь, яку ж нам руку, яку мені треба озвучити сторону. І завжди дивлюсь, на якій руці у мене годинник.
Це не лікується. Міняємо сторону ще раз. Права нога, ліва рука. Старайтесь убрати прогин в спині, а животом начебто виштовхнути спину догори. Опускаємо і міняємо сторону ще разочок. Так, чудово. Пройдіть коліном чуть вперед, опустіться, сядьте сідницями на ваші п'ятки, поставте руки назад. Ну, а тут уже у кого як вистачить гнучкості. Хтось може чуть-чуть зможе тільки опуститись на руки, хтось може повністю лягти на лікті. Нам треба штовхнути таз догори і витягнути, відчуйте витяжіння передньої поверхні тіла. Стегна, живіт, грудь, шия. Напружуйте сідниці, виштовхуйте таз догори, обережненько. Виштовхнулись і потихеньку вернемося. Знову станемо на четвереньки. Станемо на носочки і піднімемо коліна догори. І уявляйте, що ви штовхаєте підлогу руками вперед, стопами штовхаєте підлогу назад. Перевернемося, залишаємо опору на правій руці, на двох стопах, піднімаємо ліву руку догори. Поставимо руки і знову перевернемося, як будто би на бочок, піднімаємо праву руку догори. І ще по одному давайте зробимо. І ще разочок. Опустились. Опускайтесь на коліна. Треба відпочити. Для цього ми опустимо сідниці на п'яточки, а голову прям опускайте на килимок лобом. Руки ваші продовжують тягнутися вперед. Знову станемо на четвереньки. І пригадаємо, яку ми вправу з вами робили. Витягуємо ліву руку, праву ногу. Опустили. Витягуємо праву руку, ліву ногу. Опустили. Стали на воздушні четвереньки, я їх так називаю. Коліна піднімаємо. І на бочок завалюємося. Раз. На другий бочок. Два. Молодці. Опустили спину, потягнулись, розслабились. Піднялись, поставили руки назад і штовхаємо таз догори.
Обережно переходимо знову на четвереньки і повторюємо ту ж саму послідовність вправ. Витягуємо праву руку і ліву ногу. Поставили. Ну, я неправильно тільки що сказала, але міняємо сторону. Поставили. Тепер підняли коліна, опора на стопи і на долоні. Стоїмо. Права рука залишається на підлозі, ліву руку піднімаємо. Тянемося. Уявляйте, що ви тянетесь туди догори лівою рукою. Міняємо сторону. Опустили руку. Опустились на сідниці, витягнули вперед руки, голову покладіть на килимок. Ця вправа допомагає нам розслабити і витягнути м'язи спини. Піднімаємося, переносимо руки назад, ставимо їх, де вам зручно. І постарайтесь підтягнути таз догори, напруживши сідниці. І відчуйте, як витягується передня лінія тіла, починаючи від стегон, від колін, по животу і аж до рук. Опускаємося обережно. Тепер ми піднімемося знову на стопи і пригадаємо наш рукоход, як ми з вами шагали з самого початку. З правої руки йдемо. Раз, два, три, чотири. Стоїмо в планочці. Опустились на четвереньки. Подняли ліва рука, права нога. Опустили. Права рука, ліва нога. Опустили. Піднімаємо коліна. Завалились на праву руку, ліву догори. Опустились вниз. Опустились вниз. Сідниці на п'ятки, витягнули руки вперед, голову вниз. Прям хорошо тягніться руками. Піднялись, руки перенесли назад і виштовхуємо таз, напружуючи сідниці. Опустились. Знову встаємо. Тепер у нас рукоход буде з лівої руки. Разочок. Раз, два, три, планка. Опустились на четвереньки. Піднімаємо ліву руку, праву ногу. Опустились. Піднімаємо праву руку, ліву ногу. Опустились. Піднімаємо коліна. Завалились на праву руку, ліву руку догори. Тянемося лівою рукою. Поміняємо сторону.
Чудово. Тепер ми можемо опуститись на коліна, щоб розслабитись. Переносимо руки назад, витягуємо передню поверхню тіла. Ну і пропоную вам ще раз повторити цю нашу головоломку. Спочатку підемо з правої руки, потім підемо з лівої руки і на цьому завершимо. Ідемо з правої. Раз, два, три, чотири. Стоїмо в планочці. Четвереньки. Ліва рука, права нога. Поставили. Права рука, ліва нога. Витягнули, поставили. Піднімаємо коліна. Завалились на праву сторону. Завалились на ліву сторону. Руки поставили, опустились на сідниці, розслабляємось. Обережно піднімаємося, руки переносимо назад, опора на долоні, таз виштовхуємо догори. Піднімаємося. І у нас останній разочок, уже чесно-причесно, з лівої руки. Йдемо. Раз, два, три. Стоїмо в планочки. Опустились на четвереньки. Ліва рука, права нога. Вниз. Права рука, ліва нога. Вниз. Молодці. Піднімаємо коліна. Стоїмо. Якщо якась вправа вам важко дається, або ви не можете її зробити, ви її пропускаєте, звісно. Але візьміть собі на замітку, це ваша зона розвитку, зона росту. Завалюємося на праву руку, на ліву руку. Чудово. Тепер рука на пол. Розслабляємося. Руки переносимо назад. І ура, ми вже закінчуємо. І останній разочок потягнулись. Чудово. На завершення ще зробимо декілька рухів кошкою, щоб зняти напругу зі спини. Прогнулись. Вдих. Кругла спина, видих. Животом штовхайте спину догори. Прогнулись. Вдих, руки в локтях ми не згинаємо. Кругла спина, видих. І ще разочок зробимо вдих, видих. Вставайте, будь ласка, на стопи. Стопи на ширині плечей. Розслабте зараз руки, плечі, голову. Все абсолютно розслаблене. Розслаблене повисли внизу. І поступово підіймаємось так, щоб ваші плечі, шия і голова піднялись в останню чергу.
Піднялись. Ось таке у нас було тренування. Цікаво дізнатись ваш фідбек з приводу цього тренування. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде приємно це почитати. Ну, і якщо вам сподобався формат таких занять, там, де я ж показую, ви зі мною разом все робите, запрошую вас в мій онлайн-клуб тренувань. Придбавши абонемент, ви отримаєте 3 тренування кожного тижня. Це силове заняття, це кардіо і йога. Кожне тренування по 30-40 хвилин. Це запис відео в Ютубі, так як тут. Тобто ви можете його зробити в будь-який зручний час протягом тижня. Вартість абонементів від 350 гривень. Крім тренувань, ви також отримуєте абсолютно детальну, просту, доступну інформацію з приводу того, як треба харчуватися, що можна, що не можна, як харчуватися, щоб і ні в чому собі не відмовляти суворо і при тому втрачати зайву вагу. Також запрошую вас підписатись на мій інстаграм. <laughs> Приходьте, в сторіс я показую своє приватне життя. І зустрінемось з вами на наступному тренуванні. Пока!